Вітаю вас, підписники та глядачі каналу Ворожіння Таро. Давайте сьогодні розглянемо питання про те, як пройде у нас наші різдвяні свята, яка буде обстановка і чи будуть масовані обстріли із 5 по 14 січня. Чого чекати в ці дні? До чого будь готовим. П'яте, шосте, дві карти, сьоме, восьме, дев'яте, десяте, 11-те, 12-те, 13-те та 14 січня. Так. 5 січня, тобто завтра, можливі багато тривог, повітряних тривог. Можливо, буде якесь занепокоєння, можливо, в СМІ будуть подавати якусь інформацію, яка буде визивати в людей паніку. В самих людей буде йти підготовка до свят, а в наших ЗСУ, в наших воїнів буде йти підготовка до можливого наступу. Так як я бачу, що насувається на нас сила. Військові з РФ, бачите, як ото кажуть, як тучі над нами згущаються. Тобто завтра день, який буде йти на підготовку. Тривоги будуть якісь і всякі такі ситуації, знаєте, передчуття. 5, 6 числа в святвечір. Дивіться, в святвечір особливих я не бачу особливих, можливо, атак, можливо, обстрілів, тобто великих, але вони будуть. Вони будуть, у мене таке, на мою думку, вони будуть швидше, це не обстріли повітряні будуть, це будуть швидше якісь наземні бої, якісь росіяни будуть пробувати наступати. Але це все швидко придушиться, навіть в цей день. Так як наші, от бачите, успіх випала карта, так як наші воїни до цього готувалися. От, можливо, завтра в них буде якась інформація, і вони до цієї поступить якась інформація, вони будуть до неї готуватися.
І 6 числа вони покажуть свою підготовку і покажуть, що в них все вийшло. Тобто, навіть якщо і буде наступ, навіть якщо це буде якісь попитки обстрілу нашої території в святий вечір, це все в росіян нічого не вийде. Це все буде збито і захищено нашими воїнами. Так, саме Різдво 7. Знову ж таки, 7 числа росіяни не будуть покладати надій, чи не будуть опускати руку, так швидше сказати, правильніше, загрябати нашу територію, але в них вже опять це все увінчається провалом, в них нічого не вийде. В принципі, так як і завжди. Їхні всі сили, вони просто перебільшені. Наше ЗСУ дасть їм відсіч. Мені дуже подобається цей розклад. Перші 3 дні так взагалі бомба. Тобто, <laughs> молодці наші хлопчики, наші захисники. Так, 9 числа нічого страшного я не бачу. Обидві сторони, Україна, Росія, стоїть на стражі. Особливих дій військових я не бачу, особливих наступальних, нічого не буде. Це швидше буде ну, якесь, як затища, але ж також буде страшно, бо в нас затища буває тільки перед бурею. Так, 5, 6, 7, 8, 9 числа. 9 числа також не буде нічого страшного. Це буде звичайний, ну, як на сьогоднішній день, звичайний наш день, коли за нами будуть просто наблюдати, наші захисники будуть нас захищати, росіяни будуть дивитися, де б його що там зробити, де б ще напакостить. От 10 числа будуть якісь прийняті міри. О, дивіться, <laughs> буде якась ситуація. Можливо, це буде, коротше, якась ситуація, в якій наші ЗСУ добряче накажуть російських солдат. Тобто це, можливо, буде або обстріл, і де сильно поб'ють їхні склади з боєприпасами, можливо, влучання в техніку, можливо, ще щось буде іменно таке важливе для росіян, де наші українські захисники покажуть мастер-клас, тобто будуть непереливки їм. Так, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 січня.
11 січня ми будемо, як ото казати, як кажуть, радуватися тому, що було у нас вчора. От вчора ми хорошо поработали, наші хлопчики, і сьогодні усі СМІ, всі новини, всі цьому радуються і всі це восхваляють. Можливо, навіть буде якась на наш фронт підкріплення. Більш казати нічого не буду. Так, яке далі йде у нас? 12, да, число? А в 12 числа треба дуже бути уважним до того, що нам кажуть по СМІ, до того, що нам кажуть наші військові. Да, бо буде щось не сильно добре. Можливо, будуть якісь прильоти. Звісно, вони будуть збиті нашою силою ППО, більшість з них, а може, й всі будуть збиті, ми будемо захищені, але ж все-таки не нехтуємо правилами безпеки, бо можливі прильоти 12 січня. 13. Ну, 13 люди починають святкувати. Старий Новий рік. 13-го я нічого поганого б не сказала, сказала б дуже хороший день, але треба бути дуже уважним через карту предательства. Воно може, знаєте, як бути, день вроді починається нічого, і ніякої біди в нас вроді не буде, а на вечір можуть завдати якоїсь пакості зробити, можуть завдати або ракетних ударів, щоб залишити нас в темряві по інфраструктурі. Так що треба бути дуже уважним, бо на кінець дня будуть якісь ситуації непередбачувані. Так, і саме 14 число, карта «Щасливий случай», тобто також не передбачає нічого поганого. І дивіться, я б сказала, що навіть якщо будуть якісь і бої, вони закінчаться на нашу пользу. На нашу пользу, причому малими жертвами. Можна сказати, що планується бій, а закінчиться якимсь дипломатичним договором. Що, от якось, знаєте, бій планується, але його не буде. Можливо, це, якщо наступальні дії плануються, і от наші війська вирішили, все, там завтра йдемо наступати на певну територію, відбивати певний населений пункт. Вони туди, а російських солдат там практично й нема, так як їм вже дала команда відступати.
Оце таке. Так, я бачу, дні у нас будуть різні. В основному вони будуть хороші, але ж не нехтуємо правилами безпеки, не нехтуємо повітряною тривогою, знаходимося в укриттях, тому що росіяни, вони підлі люди, від них можна чекати що завгодно. А вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. До нових зустрічей!